Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас монетки України 5 гривень 2022 року. Монетка магнітна. На аверсі бачимо зображено портрет Богдана Хмельницького та напис Богдан Хмельницький. На реверсі напис 5 гривень, зверху Україна і внизу дата у підкові така. Гурт монета має пририбчасту рифлену насічку. Ось так вона виглядає. Ціна рядової монети так і коштує 5 гривень. Монетка, яка має будь-яке відхилення чи брак, ціна розпочинається від 1-2 доларів. Якщо попаде монетка, яка взагалі не магнітна, тобто виготовлена з іншого металу чи іншим кольором, ціна на нього договірна, розпочинається від 150 доларів за одну монету. І якщо попаде такі рідкісні браки, як аверс-аверс та реверс-реверс, де монета з обох сторін однакова, якщо реверс-реверс, це буде напис по 5 гривень, якщо аверс-аверс, то монетка буде відповідно виглядати з обох сторін ось так. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.